І до наслідків в українських регіонах після російських обстрілів зросла кількість жертв та постраждалих у Києві. Наразі відомо про 9 загиблих та 135 постраждалих. Серед жертв – шестирічний хлопчик із мамою. Також 12 дітей дістали поранення. У лікарнях залишаються 30 постраждалих, зокрема й 5 дітей, повідомив міський голова Віталій Кличко. Також одразу 3 медичні заклади пошкоджені внаслідок нічного удару. Пацієнти та медики не постраждали, однак у будівлях вибиті вікна й понищені фасади. Нагадаю, ворог атакував столицю безпілотниками та ракетами. У 27 локаціях міста зафіксували наслідки. Зокрема, у Солом'янському, Шевченківському, Голосіївському та Святошинському районах. В останньому повністю зруйнований під'їзд багатоповерхівки.
Попередньо ми шукаємо близько 10 людей, які, можливо, вважаються зниклими безвісті, але інформація буде уточнюватися. Завали будуть розбиратися, як завжди це робиться, до повного розбору завалів. Працювати будемо цілодобово, без перерв.
Побачила, що в нас немає вікон і біля нас куча осколків, ну, скла від вікон. І ми вибіжали, взяли собаку і вибіжали на вулицю, взяли якісь документи. Чули, дуже кричали, напевно, там з того під'їзду, бо це був жах почути цей крик.
Також у Солом'янському районі пошкоджене помешкання гостьової редакторки «Еспресо» Анастасії Караповської. Ракета поцілила у сусідній будинок. А у багатоповерхівці, де мешкає наша колега, вибуховою хвилею потрощили балкони і вікна. На момент атаки вона перебувала вдома, але не постраждала. У її квартирі вирвані та потрощені вхідні та міжкімнатні двері. З деяких помешкань у цьому будинку рятувальники визволяли людей, бо через вибухову хвилю вхідні двері були заблоковані. Також зруйнована мечеть Духовного управління мусульман України «Умма». У будівлі розбиті вікна та двері. На території комплексу розташована гімназія та офіс Конгресу мусульман України. Вони також значно пошкоджені. Наразі громада допомагає ліквідовувати наслідки. Крім того, внаслідок ракетного удару постраждала територія Національної кіностудії імені Олександра Довженка. Пошкоджені виробничі приміщення студії та частково приміщення готелю. Вибухова хвиля вибила близько 90 вікон. Російські терористи завдали удару по центру Краматорська, повідомив начальник міської військової адміністрації Олександр Гончаренко. Вдарили по житловій забудові та центрі міста. Попередньо є постраждалі.